Я зустрів людину, він має дуже великий бізнес. Я йому почав говорити стосовно мораторію на перевірки, і він мені каже: слухай, так це ж відбувається для таких людей, як типа Ахметов і Пінчук і інші. Я кажу: серйозно? Він каже: ну да. У мене питання, слухай. Та якщо ви не хочете їх перевіряти, на що вам перевіряти ларки? Я щось зрозуміти не можу. Ні, ну на повному серйозі я зараз кажу.
Ні, я розумію.
От кого потрібно зрозуміти, це гігантів. Що ви хочете від людей, які там телефони там продає, заробляє, слухай, там 5 тисяч доларів в місяць?
Я згоден. Да.
Ви йдіть, шукайте там, ви йдіть, перевіряйте сигарети, сигарки, як вивозять кожного дня по 30 машин. А ви перевіряєте спиртові заводи, виробники.
Абсолютно вірно.
Вот куди, де наші гроші заховані. Вот що потрібно перевіряти. А так, слухайте, ну це ж не серйозно. Ліса України, послухайте, мільярд доларів, експерти кажуть, мільярд доларів в рік крадуть.
Жах.
Мільярд доларів, люди, тільки одна
Тільки одна, тільки одна.
державне підприємство. Я спілкувався з людиною, яка працює в аудиторській службі, а він мені каже: слухай, от ми зараз підемо перевіряти ліса України, а я тобі хочу сказати, а ми там нічого не знайдемо. Я кажу: чому? А він каже: послухай, а вони цим лісом торгують в чорну. Тобто ознаків того, що вони щось вкрали, нема. Був десь, не стало.
Нема.